Коротко розкажу випадок з практики. Значить, розбирали такий випадок, як бажання перехитрувати систему, в якій людина знаходиться. Бажання обхитрити, обманути. Людина вважає себе розумнішим за когось. Відчуття переваги над кимось. І ця от внутрішня трансляція від людини, від клієнта мого, з якою він звернувся, це добре, що він знайшов цю проблему і вирішив з цим розібратися. Значить, вона в ньому бачиться, як організм тратить колосальні зусилля на обслуговування цієї програми, програми хитрості. І недавно він навіть когось там обманув, розвів, так сказати, на деякі кошти. Недовиконав зобов'язань, не вернув кошти, в принципі, послав куди подальше. Організм тратить на обслуговування цієї травми, цієї програми шістдесят сім відсотків своєї енергії. Зрозуміло, да? Тобто, щоб вона існувала от в своїй свідомості чи в підсвідомості, ця програма, організм повинен витрачати свою енергію на обслуговування цієї програми. Як ви думаєте, якщо звільнити людину від цієї програми, від затрат енергії, що з цією енергією можна зробити? На що можна використати цю енергію додатково? А по факту, кого він обманює насправді? Тобто, дурячи інших людей, перехитруючи інших людей, систему, кого він дурить в першу чергу? Та себе, ясно, що себе. То, що він тратить свою енергію на обслуговування тої програми хитрості. І в загальному, коли існує от така чи інша підсвідома програма, в загальному я вивів по статистиці, це називається страх жити. Тобто воно все веде от в такій воронці, тобто люди, люди приходять з такими запросами, в того такі, в того такі, в того такі, а все це зводиться до страху жити. Постійно приходиться придумувати якісь комбінації.
Страх жити – це глобальна програма, а оті всі підпрограми, які вже в людини на поверхні, з якими люди їх, які фіксуються і з якими люди звертаються, це поверхневі, вони мене цікавлять на верхніх шарах, але наша головна задача – дійти до кореневого моменту. Ця програма, як е, страх жити, бачиться різними образами. І ви, до речі, можете собі теж проекспериментувати, сидячи вдома, задайте собі питання, що це таке страх жити? Як ваш, ваша підсвідомість його транслює у вашу свідомість? За цим ви можете побачити деякий образ. От з цими образами, з розбором цих образів, звертайтесь до мене на безкоштовну консультацію. Ми відшукаємо них, і я скажу, що з цим можна зробити. Деталі в описі, переходьте на мій сайт і до скорого.